Привіт, мої прекрасні люди. Ми з Нікополя. Кому цікаво, розповім, як ми тут живемо. На дворі зима. А ті тварі з боку Енергодару, прикриваючись атомною станцією і МАГАТЕ, яке сидить поряд з ними, навмисно і підступно руйнують наше місто. Нікополь під обстрілами ствольної та реактивної артилерії, РСЗВ та дронів камікадзе перебуває 24 на 7. З початку війни місто 6 разів атаковано ракетами, понад 3000 обстрілів. І почуйте мене, понад 10 тисяч ворожих снарядів прилетіло на маленьке мирне місто з боку Енергодару. За статистикою загинула 71 людина, поранено 517 мешканців міста. На жаль, не сповіщають, скільки людей померло від серцевих нападів, які спровокували ці жахливі обстріли. Більше 900 багатоквартирних будинків, більше 5 тисяч приватних домогосподарств пошкоджено або вщент зруйновано, безліч інфраструктурних об'єктів. Прилітало і в лікарні, і в школи, і в магазини, адмінбудівлі, на підприємство, де працюють люди. І всюди гине мирне населення. Лише нещодавно вімкнули світло до 8-ї на вулицях. До того Нікополь жив в темряві. Новорічна ніч теж була з обстрілами. Здавалося б, звичайний сонячний ранок. Вони разом пішли до магазину, щось пригадували з новорічної ночі, сміялись, аж раптом роздався вибух. Вона спочатку не зрозуміла, що сталося. Якийсь дим, сморід. Коли вона побачила його, то відчула небезпеку. Вона зрозуміла, що він більше не повернеться. В тому боці лише 4-4,5 кілометри по прямій знаходяться учбові центри, де русню навчають полювати за людьми. А нікопольці – це просто живі мішені. Вони полюють на звичайних людей, як скажений голодний звір. Ми ніколи цього не забудемо і ніколи не вибачимо. Пізно. Нікопольці вже повечеряли і готувалися спати. Жінка лежала на власному дивані і дивилася телевізор. На екрані змінювалися сюжети, і це допомагало заснути. Раптом вона почула виходи, так нікопольці називають звуки, коли ворог починає атакувати. Почувши вихід, ти просто завмираєш і прислухаєшся, куди буде прильот. Потім береш телефон і дивишся в телеграм, куди ж прилетіло. Нікопольці то фаталісти. Вона так і лишилася лежати стомлена на своєму дивані. Так її і знайшли під завалами.
Тамара Соколова. Так звали цю прекрасну, чудову, красиву, яскраву жінку. Вона була директоркою гімназії 25. Звичайна людина, прекрасна жінка. Одна з тих, про кого скажуть «чудова людина». Серед брухту і завалів, які спричинив вибух, було знайдено листівку. Там було написано: «Я буду завжди поруч. Тома». Містична річ, правда? Наші діти не можуть ходити нормально до школи. Маленькі не можуть ходити до дитсадків. Іноді ловлю себе на думці, що як так довго ми все терпимо? У нас немає вибору. Ми повинні вистояти, тому що хлопцям, які в окопах, ще важче. Знаєте, що 3 січня в Нікополі народився маленький Марк. Так його назвали батьки. А знаєте, нікопольці ніколи не жаліються. Вони просто щодня, щохвилини намагаються вижити. Вони працюють, вони намагаються радіти тому, що мають, і ніколи не вибачать русні за те, що вони зробили.
Желаю всем прежде всего здоровья, вот, чтобы все было хорошо и скорее вот это все закончилось. И чтобы Путин сдох.